Робінзону і не снилось. Зустріч Юлії Тимошенко та Віктора Януковича через 7 років.
Да там в тюрьме так сложно. Да там же неможливо жить. Там же нечеловеческие условия. Эти решетки на окнах, это же вообще капец. Да я знаю, Юля, знаю, сам сидел, чувствую вкус свободы.
А таке може бути не тільки уві сні. Дуже самовпевнена касирша в банку.
Вибачте, пробачте, пропустіть, я тільки дещо запитаю. Я тільки дещо запитаю. Що ти дивишся, деньги давай, це пограбування!
Ой, Боже, як ви мене задовбали ці ограблення. Який же ж ти тупий, ти взагалі 9 класів хоч закінчував, а? Ти розумієш, тут броніроване стекло, стекло броніроване! Ой. А кошко то я не учла, будь ласка, долари, євро, забирайте, що хочете.
Ой.